Літній чоловік поранений внаслідок нічної атаки дронів на Миколаїв. У задовільному стані він госпіталізований до лікарні. Близько першої години місто здригнулося від вибухів. Росіяни скерували герань на об'єкт інфраструктури. Внаслідок атаки виникла пожежа. Вибуховою хвилею вибиті вікна у 5 багатоповерхівках. Також пошкоджені щонайменше 4 магазини, заклад харчування та офісні приміщення. Від ворожого дрона утворилася вирва на центральному проспекті міста. Із самої ночі комунальні служби почали ліквідацію та фіксацію наслідків атаки. Разом із рятувальниками працювали і волонтери загону швидкого реагування Червоного Хреста України. Їм чути, як росіяни за лінією кордону заводять свої танки настільки близько до їхніх домівок Росія. Над їхніми головами повітряна траса шахедів, які летять щоночі. По них б'є артилерія, міномети та каби, а швидкі не приїздять, бо небезпечно. Усе це про прикордонні села на Сіверщині. Щоб жителі таких громад могли дістатися до лікарні, аптеки, банкоматів, магазинів, паспортних столів, гуманітарна місія «Проліска» запустила у віддалені населені пункти на кордоні безкоштовні автобуси. Для тамтешніх людей це шлях на велику землю.
Сюди не ездит скорая, ні. Даже покойников, если надо на вскрытие, молодые умер, то вывозил последний раз староста. Погрузил в свою машину покойника и вывозил за Чайкина, потому что сюда не едет.
Смугасті стовпи, такі зазвичай у пунктах пропуску на кордоні, тут по всьому селу. Костобобрів – невеликий населений пункт на Сіверщині, у багатостраждальній Семенівській громаді.
Тут будинок был, тут полностью хозяйские постройки були. І прилетів КАБ.
То оце Росія у вас там уже.
Да, це 1,5 кілометра, це вже Росія. А от там хлібороб, вулиця, там вообще від рова буквально 500 метрів.
Чоловік пані Світлани під час одного з обстрілів дістав тяжке поранення у живіт. Оговтується після операції. Пес Харлей відтоді теж контужений.
Сильно боится. Даже если мы картошку копали, начинают дроны сильно летать день, то он практически день пролежал в погребе. В ванной тоже все разбитое. Все, потолок полностью был оторванный.
Угу. Оце тоді, коли КАБ прилетіло, вас трусануло, да, і воно...
Да. Да, сильно, вы что, тут все, окна же все повылетали. Сумки пособирала. На всякий случай, самое основное немножко. Такое беспокойство, я бы, кажется, уже и сейчас и выехала, потому что сильно страшно.
Жоден транспорт до цього далекого, незаможного села на кордоні з Росією нині не ходить. Перевізникам традиційно невигідно запускати у такі місцини маршрути. Дороги погані, а пасажири здебільшого пільговики. Проблема, з якою на Донеччині та Луганщині стикнулися ще в 14-15 роках, зараз постала і на півночі України.
Швидка теж не заходить з безпекових маркувань, тому що село обстрілюється з цих видів зброї. Щоденно просто артилерія, міномети, каби, дрони. Місцеві повідомляють, що у них просто над хатами траса дронів проходить, гудить зранку до ночі. В яких частинах села на прикордонні люди навіть чують, як заводяться руські танки. Дуже близько кордон.
7 ранку за годину з Костобоброва вирушить соціальний автобус. Пані Світлані треба в банк.
І треба хоча б пройтись там в аптеку, в лікарню не, а в аптеку треба, вже теж ліки закінчуються.
Біля магазину вже збираються люди. Потреби такі самі – аптека, лікарня, банкомат, адміністративні сервіси.
Дуже красиві міста, ліс, дуже схоже на Донеччину, чесно.
Олександр Бичканов – переселенець із Краматорська. Ці маршрутки, що тепер курсують тут на Сіверщині, вивіз зі Сходу.
Як військовий я не можу допомогти армії, бо інвалід другої групи. Тут вроді як якась допомога людям, це краще. І люди кажуть, велике дякую, я людям допомагаю. Я сам в такій ситуації 2014 року знаю, що таке евакуація, як виїжджати з дому, бросати все, що наживав, і десь шукати житло, якось переміщатись і виживати.
У нас ні на чим доїхати до Новгорода. До Семеновка у нас теж там розбомбили, не можемо. І транспорт нам вообще не ходить.
У нас аптеки нету, магазинов нету. Почта приезжает раз в неделю.
За годину-півтори соціальний автобус привозить жителів Костобоброва у Новгород-Сіверський. О 13-й годині на цьому ж місці людей чекатиме зворотній рейс.
Люди через наші послуги змогли оформити собі пенсії, які не могли оформити понад 2 роки, оскільки вони просто не могли собі дозволити виїхати. А таксі коштує зазвичай з прикордоння в адміністративний центр це понад 2000 гривень. Людина не може собі цього дозволити з пенсією там 1800.
Марія Малєвська, Олександр Бринза, Вікна СТБ. Єдині новини.